Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Жити під контролем. В Ужгороді презентували загальноукраїнський реанімаційний пакет реформ. Три гривні за проїзд. В обласному центрі нова ціна на маршрутні перевезення. Призупинили будівництво. Зелену зону в Ужгороді відстояли мешканці багатоповерхівки. Мирна акція на двоколісних. Закарпатські велолюбителі закликали до людяності та гуманності. Свято покровительки Закарпаття. В Мукачеві вшанували чудотворну ікону. Унікальна залізниця. Колочавська вузькоколійка приваблює туристів. Звільнили трьох солдатів-ужгородців, які майже місяць перебували в полоні. Полонених закарпатських військових обміняли на луганських сепаратистів. Про це повідомляють українські ЗМІ. Хлопців звільнили тринадцятого липня. Нагадаю, вони потрапили у полон до терористів під час бойових дій біля поселення «Металіст» під Луганськом сімнадцятого червня. Деякий час їхня доля була невідома. Нині солдат перевозять із зони АТО до Запорізької області для надання медичної допомоги. Є С прийняв остаточне рішення про продаж України і навіть домовився про ціну, так вважає народний депутат Віктор Балога. Західні політики переходять у мертву політичну фазу і навіть на неприховане військове вторгнення будуть реагувати максимум мовою заяв, зауважив народний депутат. Політик каже, цитую, часу, щоб переконати Захід, вплинути на агресора, запровадити санкції і захистити не лише Україну, але й себе фактично не залишається. Разом з тим народний депутат розповів, що має зробити за ці дні Україна і українці. Перше – кампанія протесту під посольствами країн Є С у Києві та в столицях Євросоюзу. Вимога лише одна – не продавайте Україну Путіну. Друге, українська дипломатія має говорити із лідерами Є С дуже жорсткою мовою у кожному питанні, що стосується нашої безпеки, та вимагати реального захисту, санкцій третього рівня, військової допомоги і миротворців О О Н та О Б С Є. Третє, головне, ми маємо перестати сподіватися на Захід, який завжди буде змінювати свою позицію, залежно від настроїв Кремля, і забути про всі миротворчі і немиротворчі плани. План зараз має бути лише один – план оборони від агресії Російської Федерації, а це негайне повернення в Україну всього нашого миротворчого контингенту. Завантаження у три зміни підприємств оборонного комплексу, мобілізація, будівництво другої лінії оборони. Мукачево у вівторок п'ятнадцятого липня прощатиметься із загиблим на сході Вільгельмом Штольцелем, який загинув минулого тижня у ході АТО на сході країни. Церемонія прощання відбудеться об одинадцятій в Успенському соборі Мукачівської греко-католицької єпархії. Вільгельм, уродженець Мукачева, загинув одинадцятого липня під час жорстокого обстрілу українських військовослужбовців терористами. Народився хлопець у дев'яносто другому році. У дві тисячі тринадцятому здобув кваліфікацію фахівця з розробки та тестування програмного забезпечення в Ужгородському національному університеті. одинадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Вільгельм став курсантом сьомої навчальної групи третього відділу підготовки молодших спеціалістів навчального центру Держприкордонслужби України. Всіх небайдужих запрошують провести в останню путь земляка-прикордонника, який віддав своє життя за Україну.
Президент Петро Порошенко затвердив нову структуру адміністрації глави держави і граничну чисельність працівників у кількості чотириста шістнадцять штатних одиниць. Так, наказ затверджує структуру адміністрації у складі голови, його заступників та двох перших заступників, прес-секретаря, першого помічника, помічників, радників, уповноважених президента України, служби президента, приймальні президента, офісу глави адміністрації президента, п'ятнадцяти головних департаментів, п'яти департаментів та чотирьох відділів. Згідно з наказом, голова адміністрації президента затверджує схему розподілу обов'язків між собою, своїми першими заступниками та заступниками, першим помічником президента, а також закріплює за ними структурні підрозділи адміністрації президента. Рік тому чисельність адміністрації екс-президента України Віктора Януковича була затверджена у кількості п'ятсот п'ятдесят дев'ять штатних працівників. Жити по-новому, жити під контролем. В Ужгороді презентували загальноукраїнський реанімаційний пакет реформ. Обласний центр увійшов до першої десятки міст, де громадськість ознайомлять із проектом. Він охоплює десять першочергових реформ, на які мав би звернути увагу президент. Глава держави після Майдану на довгі роки опиниться під пильним контролем громадськості. Серед перших у списку адміністративна реформа та європейська інтеграція.
Реанімаційний проект реформ – спільна ініціатива журналістів, активістів, ста п'ятдесяти фахівців різних галузей. Серед десяти першочергових реформ – адміністративна та антикорупційна, судова та конституційна, реформа медіа та органів правопорядку, децентралізація влади, реформа виборів та механізму призначень і, головне – європейська інтеграція. Хоч ініціатива громадська, однак результати вже є.
Із нещодавніх успіхів це новий закон про державні закупівлі, який близько п'ятдесяти мільярдів гривень розкрадання щороку зупиняє. Він зупиняється шляхом нових вимог до тендерних процедур. Буде значно важче приховати інформацію чиновникам про тендери, і це також великий крок вперед для громадянського суспільства, яке може контролювати ці державні видатки.
Першою ластівкою був закон, ухвалений двадцять сьомого березня цього року. Його лобіювали три роки. Відтак персональні дані чиновників стали доступними за приховування інформації, штраф від чотирьохсот двадцяти п'яти до восьмисот гривень. Спростили і доступ до державної статистики та генеральних планів міст.
Ми отримуємо доступ до всього, по-перше, що стосується бюджетних коштів. Це наші кошти, кошти платників податків, куди вони йдуть, чому у нас не побудована, наприклад, дорога, або куди пішли кошти, зібрані, наприклад, громадянами на армію. Це зміни до чотирьох кодексів і п'ятдесяти трьох законів, і кодекси про адміністративну відповідальність, і закон про місцеве самоврядування, антикорупційні закони. Тобто це дуже великі галузі.
За законом будь-хто, а не лише журналісти, можуть відвідати сесії ради як міської, так і верховної. Однак порядок реалізації встановлюють самі ради, на що вони досі не спромоглись. Що ж до списку реформ, то він передбачає і економічні.
Рішення, яке пропонує реанімаційний пакет реформ, це зниження податкового тиску, дерегуляція економіки, яка дозволить економіці відновлювати себе набагато швидше. Сподіваємося активніше працювати з адміністрацією президента.
Закарпаття ввійшло в першу десятку областей, де проект презентували. Обговорення на місцях украй важливе, адже пакет містить ряд реформ місцевого самоврядування та вузькоспеціалізованих пропозицій.
В Ужгороді даїшники втекли від дорожнього контролю. В обласному центрі вкотре прославилися підлеглі підпільно призначеного на посаду начальника У М В С України в Закарпатській області Сергія Шаранича. Інспектори зупинили на проспекті Свободи автомобіль Б М В на столичних номерах. Поки тривало попереднє з'ясування причин зупинки, до місця події під'їхало ще одне авто. Водіями та пасажирами обох машин виявилися учасники спільного рейду одразу трьох дорожніх контролів – загальноукраїнського, закарпатського та ужгородського. Оскільки стражі доріг не змогли пояснити причину зупинки автомобіля, працівники дорожнього контролю почали з'ясовувати законність дій самих даїшників. З'ясували, що в інспектора, який безпосередньо зупиняв авто, в кобурі відсутня табельна зброя, а значить, він не мав права приступати до виконання службових обов'язків. Згодом з'ясували, що в міліцейському авто відсутнє свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Те саме, за відсутність якого вони штрафують інших водіїв на суму в чотириста двадцять п'ять гривень. Також у автівці знайшли пакунки з нової пошти з невідомим вмістом. Згодом стало відомо, що вони належали приватній особі, безпосередньому керівнику інспекторів, начальнику В Д А І Ужгородського М В У М В С Олексію Співаку. Щойно представник дорожнього контролю, який до того стояв попереду міліцейського авто, відійшов до мікроавтобуса слідчо-оперативної групи, яку викликали на місце пригоди, водій даїшного авто натис на газ і втік. Слідчо-оперативна група не зробила нічого, аби повернути ситуацію в рамки закону. Дорожній контроль України пообіцяв донести інформацію про неї в Генеральну прокуратуру України, Міністерство внутрішніх справ та адміністрацію президента. П'ять годин для вирішення всіх питань ужгородським депутатам виявилось недостатньо, тож частину перенесли на понеділок. Якщо в п'ятницю на засіданні Ужгородської міськради розглядали питання води, профогляду стоматологів, недовіри раді, то цього разу обговорили нормативну грошову оцінку земель, порушили питання тарифів на газ та світло.
Розпочали засідання з депутатських запитів, звернень та їх обговорень.
Прошу зобов'язати відповідні структурні підрозділи Ужгородської міської ради щоквартально звітувати перед профільними парті... постійними комісіями, депутатськими комісіями Ужгородської міської ради, висновки депутатських комісій враховувати міським, міським головою або виконуючим міськ... обов'язки міського голови.
У мене була така задумка, що таке звітування повинно здійснюватися щонайменше два рази в рік, за результатами півріччя і за результатами року. Щодо щоквартального звітування, я думаю, що воно, зокрема, по першому кварталу, поки не відпрацюється механізм фінансування.
Серед депутатських запитів питання кладовища. Олексій Кіндрат пропонує облаштувати цвинтар у селі Сюрте, де вільна територія. Вважає, ділянка біля українсько-словацького кордону, де планували розмістити кладовище, непридатна. Болотяна земля, лісиста місцевість та й взагалі на цьому місці має бути охоронна зона.
Є велика територія, це двадцять два гектара. Вона зручно розташована якраз на трасі Ужгород-Чоп, тобто легко туди добиратися. В ніякій охоронній зоні там ніщо не заважає розмістити кладовище. Територія досить велика, транспортна розв'язка зручна і, можливо, як варіант, будемо тепер попрацюємо в цьому напрямку, щоб подивитися.
Обговорювали депутати і питання нормативно-грошової оцінки земель. З першого січня в Ужгороді виросте ціна на оренду землі.
Завдяки цьому з першого січня виростуть надходження в кілька разів з оренди землі в міський бюджет. Тобто фактично це в мільйонах гривень сума вираховується, досить серйозні надходження до нас будуть додаткові. Треба було це зробити вже давно, це вже історія тягнеться кілька років, вже інші міста області навіть поробили. Радий, що вдалося нам довести цю справу до кінця. І з першого січня вже досить суттєво зростуть надходження в бюджет, і всі ми в цьому зацікавлені.
А на завершення депутати міської ради вирішили звернутися у профільне міністерство, аби воно посприяло стабільності тарифів на газ та енергоносії. І традиційно журналісти М-студіо зафіксували кнопкодавів. Протягом двох засідань двоє солідарних із сусідами депутатів Юліанна Беть і Михайло Рожко.
На жаль, у нас не Верховна Рада і немає можливості такої, хоча знаємо і там з цим до кінця не змогли поборотися, а у нас тим більше немає юридичної можливості якось ні, ну, забрати картку в депутата, тому що формально за тими законами, які є зараз в Україні, він не порушує якусь певну статтю. Будемо проводити хіба просвітницьку роботу, якось заставити їх не можемо.
Заборонили будувати. Суд виніс ухвалу про призупинення будівництва на вулиці Собранецькій в Ужгороді через позов мешканців. Нагадаю, власник однієї з квартир, який взяв в оренду зелену зону, залив там фундамент, перегородивши і під'їзд, і навіть підхід до комірок та городу. Більше в наступному сюжеті.
Нічого не поясняли. Бо в суботу сказали, тільки об'явили, що за, з понеділка буде стройка. Все, понеділок прийшли і почали.
Суперечки між мешканцями будинку і власником однієї з квартир тривають уже давно. Чоловік купив помешкання на першому поверсі, оформив його на невістку, зніс і залив фундамент на втричі більшій території, таким чином захопивши зелену зону.
Вказано, що ця територія прибудинкова згідно обмірів тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Це вже по-новому намалювали, а це шістдесят п'ятого року креслення, це прибудинкова територія.
Двір зайняли майже повністю, а на додачу заклали будівельним сміттям ділянку сусідів, яку ті віддали в користування мешканцям.
Ми уступили їм метр, ну, бо ми тут всі старожили, можна сказати, живемо давно.
Із забудовниками ж ніяких перемовин не було.
Вони навіть не підійшли нічого.
Так, вон, мали межі відступити, не відступили межу ніяку.
Необхідні для будівництва підписи чоловік отримав від двох сусідок, одна з яких здає житло в оренду, тож не хвилюється, інша ж квартиру купила, продала і все за кілька місяців. У постійних мешканців вже на стінах тріщини, а ще їм перекрили підхід до прибудов та городу.
То у нас сараї, тут маємо, маємо гаражі, тут, але під'їхати тепер щось кому треба, щось підійти, до, до у нас немає. Ми мусимо ходити або через сусідню вулицю, або тому що власник вирішив, що загальний двір може обійтися.
Відтак подали до суду, який виніс ухвалу будівництво призупинити до вирішення справи по суті.
Рішення суду про заборону будівництва. Заборонити.
А як, без хазяїна суд рішення винес?
Да.
А як це?
Ну так по закону.
Взятку, мабуть, дали.
Звісно, за людей взятку.
Третьою стороною у судовому процесі виступає міська рада Ужгорода, яка у дві тисячі тринадцятому землю під фундаментом таки здала в оренду. Присутність представника міськради неабияк здивувала власника, коли той таки прибув на ділянку.
Я керуючий справами заступник міського голови.
Комічі, чи я знаю, але не будівельний. І
Я курую архітектний, архітектурний напрямок, да.
ви керуєте?
Курую.
Хіба не, не, не зам керує, а управляючий?
Архітектура, да, піді мною. Я зам.
Ознайомившись із постановою, власник віддав наказ будівельникам припинити роботи і забрати інвентар. Однак тимчасово. Каже, документи і дозволи є, а все інше.
А мешканці кажуть, що от вони до, до совісті вашої звертаються, що ви їм перегородили підхід до сарайчику.
Вони мають от там достатньо куди ходити. Е, мої сусіди не розуміють одне, що таке прибудинкова територія і що таке землі міської управи.
Що проходу їм достатньо, мешканці, м'яко кажучи, не погоджуються. Тому свої права мають намір і надалі відстоювати в суді, крім того, звернуться і до прокуратури.
Понеділок розпочався для ужгородців не з приємних новин. Нова ціна за перевезення в міських маршрутках – три гривні. І це не всім до вподоби. Власне, чому підняли ціну та чого чекати натомість, з'ясовували наші журналісти.
Не багато, не мало, а три гривні з понеділка ціна проїзду в маршрутках Ужгорода.
Я вважаю, що то багато. Для пенсіонерів то взагалі багато.
Ой, ні, ні, тут в два тридцять дорого. Я думаю, дві гривні, то якби ну, потолок вверх, тут більше не можна піднімати.
Переважна більшість ужгородців, як і Олександр, обурені новою ціною, та є й такі, що ставляться з порозумінням.
Це залежить від рівня держави. Я думаю, що влада робить все, що можна зробити. Якщо щось там, ну, воно буде змінюватися, парк уже старий, звісно, але буде змінюватися з часом. Думаю, що все буде добре. Що таке три гривні зараз по теперішньому курсу? Якщо порахувати бензин, амортизацію і якість доріг, які треба витрачати дуже багато на ремонт машин, я думаю, це невелика ціна.
Ціна досить висока, принаймні, якщо оцінювати якість перевезень, кажуть користувачі міського транспорту.
Ну, якість. Якість завжди потребує кращого.
Погано. Да. Погано дуже.
Не дуже.
А що, власне, вас не задовольняє?
Все. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Щадай каже, підняти ціну були вимушені. Перевізники зверталися чи не щодня, адже зросла ціна бензину, солярки, газу, девальвувала гривня, вартість збільшилась на все. Відтак працювати за старими тарифами стало неможливо.
Ми тягнули як могли. Чесно кажучи, ще в квітні, здається, у Львові підняли з двох до трьох гривень одразу, в півтора рази. Ми тут чотири місяці відтягували, відтягували, але далі відтягувати вже не можна було. І мусили піти на цей крок, який, знову ж таки, вимушений був з нашого боку.
Брудні, обшарпані сидіння, заляпані вікна. Таку картину зазвичай спостерігають пасажири, сідаючи в автобус. Часто маршрутки переповнені, водії хамовиті та їздять абсолютно не за графіком. Що зміниться з підняттям ціни? Чи чекати покращення якості?
Вирішили хоча б сконцентруватися на тих проблемних питаннях, на які ми можемо вплинути. Це два головні моменти, які я окреслив. Культура поведінки водіїв в спілкуванні з пасажирами. І інший момент – це розклад руху. Уже минулого тижня провели перший такий тренінг, де психолог спілкувався з водіями на цю тему. До першого вересня я поставив задачу, щоб вже стояли джі пі ес-маячки на автобусах. Це дасть можливість відслідковувати в онлайн-режимі в інтернеті пересування повністю автобусів взагалі зніме цю проблему як таку.
Обіцяють результати, жителям залишається тільки вірити в добросовісність перевізників і міської ради. Адже варто нагадати торік, коли ціну піднімали до двох гривень тридцяти копійок, перевізники та влада теж малювали райдужні перспективи. Час покаже, як буде цього разу.
Це була лише половина випуску, вже далі ви побачите. Мирна акція на двоколісних. Закарпатські велолюбителі закликали до людяності та гуманності. Свято покровительки Закарпаття в Мукачеві вшанували чудотворну ікону. Унікальна залізниця, Колочавська вузькоколійка приваблює туристів. У Карпатах знайшли туриста, який заблукав в горах. До рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час прогулянки в лісовому масиві поблизу гори Красія Великоберезнянського району втратив орієнтир та заблукав мешканець села Вишка Великоберезнянського району сімдесят четвертого року народження. Про це повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій України у Закарпатській області. За кілька годин пошуково-рятувальних робіт туриста знайшли. Стан його здоров'я задовільний, медичної допомоги чоловік не потребував. Мирна акція на двоколісних. Закарпатські велолюбителі закликали до людяності та гуманності. Велопробіг у кілька кілометрів, який відбувся на Ужгородщині, зібрав тих, хто щиро вболіває за долю держави. У свій спосіб учасники акції висловлювали подяку патріотам своєї країни.
Не першість, не медалі та грамоти, а вияв доброї волі. Велопробіг у кілька кілометрів зібрав закарпатців із різних регіонів України, різного вікового складу, соціального становища, тих, хто щиро вболіває за долю держави.
Ужгородщина бореться за мир, та і кожна людина на Україні хоче, щоб мир запанував нарешті в нашій державі. Віковий склад Приймали діти від дванадцяти років до шістдесяти років.
Підтримати всіх, хто цього потребує, не вагаючись, зголосилися кілька десятків закарпатців. У такий спосіб вони мали намір допомогти співвітчизникам та вкотре закликати до людяності та гуманності.
Дуже позитивна акція, на мою думку. Акція підтримки миру і єдності країни. Хотілося б, щоб почаще були різного роду такі міроприємства, але щоб вони були пов'язані не з якимись подіями сумними, а навпаки, щоб для цього були причини якісь святкові.
Подолати дев'ять кілометрів на велосипедах, не маючи належної спортивної підготовки, досить важко. Але це не зупинило активістів велопробігу. Стартувала колона із села Доманинці, що на Ужгородщині, а кінцевий пункт призначення – село Оріховиця.
На День Конституції ми проводили такий велозабіг у селі Сторожниця. Дітям сподобалося, і коли поступила від пана Головка пропозиція прийняти участь у такому велопробігу, то діти з радістю согласилися, прийняли участь. Було важко, признають, але раді, що дійшли до фінішу.
Власних двоколісних залізних коней мали не всі учасники акції, але світ не без добрих людей. Для доброї справи учасникам велопробігу велосипеди позичали навіть малознайомі люди. Хоча такі акції створюють певні незручності для водіїв авто, ніхто з власників чотириколісного транспорту не тільки не нарікав, але ще й активно підтримував учасників велопробігу. Українські прапори, вишиванки, віночки були доказом підтримки всіх тих, хто вболіває за свою державу. У свій спосіб учасники акції висловлювали подяку патріотам своєї країни.
Ми зібрали лише тих дітей, які приймають участь у спортивних змаганнях, для того, щоб вони мали витримку і щоб, щоб діти могли подолати ту відстань.
А в селі Оріховиця учасників велопробігу радо зустріли організатори одного з найшанованіших свят Івана Купала. Для них та гостей свята свою творчість продемонстрував жіночий музичний колектив «Оріховчанка».
У Мукачеві вшанували покровительку Закарпаття, чудотворну ікону Божої Матері. Цьогорічну святкову літургію у Мукачівському монастирі отців Василіянів очолив єпископ-помічник владика Ніл. Кожен, хто взяв участь у святкових заходах, мав можливість приклонитися перед чудотворною покровителькою Закарпаття.
Ікона Покровителька Закарпаття була намальована в Царгороді у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році, а в тисяча дев'ятсот двадцять шостому її встановили для привселюдного вшанування у Мукачівському монастирі отців Василіян. Саме тут відбулося свято Мукачівської чудотворної ікони Божої Матері. Зберігши цінну ікону під час підпілля греко-католицької церкви на Закарпатті, отці Василіяни у дві тисячі дев'ятому році відновили її вшанування у Мукачеві.
Слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою.
Праздник Мукачівської чудотворної ікони Божої Матері відзначає вся греко-католицька єпархія, тому щороку у святкуванні бере участь єпархіальний єпископ. Цьогорічну святкову літургію у Мукачівському монастирі очолив єпископ-помічник преосвященний владика Ніл Лущак.
В далекому чотириста тридцять першому році в місті Ефесі відбувся Вселенський собор, В часі того собору мешканці міста були на площі навколо церкви і гукали: «Мати Божа, Мати Божа!» Бо на тому соборі йшлося про захист материнства, Божого материнства Пречистої Діви Марії. Бо були деякі такі, що казали, що ми не можемо називати Пречисту Діву Марію Богородицею. Але весь християнський люд наспротив цьому оточив церкву, де були єпископи, і люди гукали: «Мати Божа!»
Богослужіння звеличував співом хор «Осанна», що діє при монастирі отців Василіан в Івано-Франківську. На святі відбулося водосвяття біля монастирського джерела та мирування. Кожен, хто взяв участь у святкових заходах, мав можливість преклонитися перед чудотворною покровителькою Закарпаття.
Подорож у минуле дуже просто здійснити у Міжгірській Колочаві. Принаймні так кажуть всі, хто тут побував та проїхався на майже раритетному потязі по гірській залізниці Колочавській вузькоколійці. Такий вид транспорту був популярний у п'ятдесяті роки минулого століття. Нині ж така подорож ніщо інше, як цікава атракція для туристів. Більше про унікальну залізницю в наступному сюжеті.
На станції Чертежик велелюдно. Серед майбутніх пасажирів потягу і дорослі, і малі. Всі в очікуванні унікальної подорожі в минуле. І ось довгоочікуваний гудок паровоза. Туристи в захваті. Хтось вже всередині. Ті, хто лише чекає своєї черги проїхатись в старовинному вагоні, часу не гають, роблять фото на згадку.
Цікаво нам от подивитися, дітям особливо цікаво, у нас от такі школярі, їм цікаво подивитися на такі от поїзд такий, який він був ще давно. Вони все-таки сучасні діти, в них це все не мають можливості, ну, крім музею, подивитися. А якщо воно ще особливо, якщо воно рухається, працює, можна на ньому спробувати покататися, посидіти, їм це, ну, все-таки попробувати це не те, що побачити, чи почитати в книжці, чи навіть в інтернеті подивитися.
Степан Тимканич – головний машиніст. Каже, залізниця – те, чому він присвятив все своє життя. Своїм паровозом неабияк пишається.
Топимо, така там є печка, котел, перетворюємо воду у пару, а пара вже своє діло робить. Там на тепловозі солярка зжигається і, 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 і рухається. А зараз у ньому є вісім атмосфер, вес його двадцять п'ять тонн без тендера, оця частина нижня, то є тендер, де загружається вода і, і, і дрова або уголь, а передня важка двадцять п'ять тонн. Значить, рік випуска його тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший.
Колись популярний вид транспорту, зараз цікава атракція для туристів. Вантажні та пасажирські вагончики, швидка дрезина. Подорожувальники обирають те, що до вподоби. Максимальна швидкість потягу така ж, як і понад півстоліття тому – тридцять п'ять кілометрів за годину.
Єдинственний, можна сказати, паровоз, Ну, в Європі нема такого аналога. Є великі, широкі ті узко, е, паровози, десь стоять там на п'єдесталі по, по, по Україні, але не діючі. А це діючий узкоколійний, сімсот п'ятдесят міліметрів ширина колії.
Гарний, потужний та ще й екологічно чистий. Коефіцієнт корисної дії такого транспорту надзвичайно високий.
Це кабіна, називається кабіна машиніста. З правої сторони є машиніст, з лівої помічник і ще кочегар, який дивиться за топкою, щоб топка постійно горіла, а машиністова робота дивитися безпеку руху, е, наліччя цього не воздуха у тормозній системі, і щоб був пар, щоб можна було їхати. І, і все у машиніста. Помощник те же саме допомагає кочегару. А в нижній частині оце є регулятор, де відкриваєш його, закриваєш, машина їде, а в закритому виді стоїть.
Найближчим часом залізничний маршрут збираються продовжити. Вже незабаром унікальною колією можна буде проїхатись навколо старого села, великого музею «Просто неба».
Безкоштовні солодощі, бурхливі емоції та патріотична програма. Так пройшов в Іршаві День Морозива. Дітлахів розважали головні герої свята – великі білі ведмеді та клоуни. Своїм талантом присутніх радували вихованці дитячих садків міста. Як пройшло солодке свято та скільки з'їли морозива цього року, дивіться в сюжеті.
В Іршаві відбулося вже третє свято Морозива за підтримки народного депутата України Павла Балоги. Солодощі для дітей надали провідні торгові марки. Аби захід не перетворився у банальне поїдання смаколика, організатори вирішили влаштувати повноцінне свято. У концертно-розважальній програмі взяли участь наймолодші виконавці Іршавщини. Дітлахів розважали головні герої свята – великі білі ведмеді, які користувалися найбільшою популярністю серед публіки.
Такий День Морозива ми проводимо втретє. Фестиваль люди признали, йдуть на це свято, скажімо так, з сім'ями, з багатьма дітьми. Тому ми вирішили, незважаючи на певні суперечки і організаторів були, чи проводити, чи ні, вирішили все-таки проводити і цього року, зробити його просто патріотичним. І тому під лозунгом «Україна єдина, ми за мир» з допомогою наших дошкільних дитячих закладів, дітей міста, іде такий патріотичний концерт і проводиться свято Морозива.
Цього року організатори не рекламували захід, тим не менше на площі зібралося майже три тисячі людей. Дітлахи отримали більше тисячі упаковок морозива та різноманітні сувеніри. До спонсорства долучились і небайдужі жителі міста. На площі емоції зашкалювали.
Що роздавали безплатне морожено, ем, полюбився мені клоун. І як ви спали діти, малі діти.
Цей фестиваль морозива дуже гарний. Тут давали безкоштовні морозива, різні конкурси, співали багато пісень. Мені дуже подобається.
Кожного року мені подобається, як тут діти виступають. Обожнюю е, фотографуватися з ведмедями.
Я купую морозиво.
Хороший темп і гарний настрій задали наймолодші вихованці хореографічної студії. Своїм талантом присутніх радувала малеча дитячих садочків міста. Дітлахів вже у свою чергу розважав дотепний і веселий клоун.
Мої сили були затрачені суто на дітей, а яких тут, я так зрозумів, занадто багато і так багато, що ну, нехай їх буде ще більше. Ну, як зірочок в небі. Вот. І всі можливі і неможливі сили були задані до того. Правда, спина болить жуть. Ну, це вже нюанси. Спина вже болить після свята.
Морозиво – смакота не лише для малечі, але й для дорослих. Солодке свято в Іршаві стало приємним сюрпризом для всіх жителів міста.
Це всі новини на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Слава герою! У Мукачеві ховатимуть загиблого солдата. Сто років від дня народження у Мукачівській бібліотеці згадували відомого закарпатського письменника. Обережно за кермом. Д Т П за участі мотоциклів та мопедів побільшало. Таким побачили понеділок, чотирнадцяте липня, журналісти нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. До наступної зустрічі та на все добре.